Доброго ранку, мої милі! Сьогодні подивіться, хто до нас завітав. Це цуценя, а в нього є маленькі цуценятка. Вони дуже грайливі і дуже люблять бігати. Тож пропоную вам сьогодні намалювати доріжки для маленьких цуценят. Довгі та короткі, різного кольору. А для перед тим, як малювати, нам треба підготувати пальчики.
Люблять з м'ячиком пограти. Цуценятко теж пограв, м'ячики собі забрав.
Ну що ж, починаємо малювати. Беру пензлик в праву руку, тримаю його правильно, опускаю у воду і набираю фарбу червоного кольору. Ось так. Ставлю пензлик на аркуш паперу і провожу пряму червону лінію. Це буде довга доріжка у нашого цуценяти. Промиваю пензлик, просушую його об серветочку і набираю фарбу синього кольору. Тримаю пензлик правильно, набираю, ось ставлю його на аркуш паперу і провожу синю доріжку, синю лінію пряму. Це буде коротка доріжка. Промиваю пензлик і ставлю його на місце. Ось так. Ось, малята, ми з вами намалювали смужечки, доріжки для нашого песика. Він дуже грайливий. Подивіться, якого кольору у нас довга смужка. Так, червоного кольору. А синя яка в нас? Коротка. Ми намалювали коротку доріжку синього кольору і довгу доріжку червоного кольору для нашого грайливого цуценяти. Пропоную і вам, малята, намалювати теж доріжки для цуценятка, для свого. І сфотографувати і надіслати мені. Дякую вам, малята!